Доброго ранку, підписники і гості мого каналу. З вами знову я. Е, Сьогодні знову буде відео про е, закрутку з огірочків. О, півень, як завжди, доброго ранку. Е, Як завжди, я кажу, тому що зараз сезон закруток, сезон заготівлі на зиму різних салатів, е, маринадів і всього з огірочків. Кабачки теж ще не одійшли, так що ще з кабачків, з огірочків. Ми сьогодні, е, вчора я, правда, де, боже, півень не дає говорити. Закрутила я вчора знову ще дві баночки. Е, Закручую огірки, рецепт такий сьогодні покажу, в уксусі варю. Так як мені удобно того, що воно собрала на дві-три баночки і закрила маленькими таки невеличкими. Е, Знов собрала на баночку, закрила. В каструльці в мене стоїть уксус, і я його проварюю і закриваю таким способом. А зараз вам покажу е, рецепт е, такої заготовки огірочків. Так що дивіться моє відео. Всім гарного настрою, всім крепкого здоров'я, мирного сьогодні дня. І ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене і мій канал. Дивіться моє відео. Всім хорошого настрою. Так, ось я ще вчора закривала дві баночки, так як казала я, потрошку я собираю такі невеличкі огірочки. Ось внизу більшенькі, вгорі маленькі. І тут доложила внизу, виходить, огірочки, а зверху просто доложила кабачками. Кабачки теж проварюю так само в уксусі, як і огірочки. Вчора ми ще закривали кабачкову ікру. Получилось у нас сім літрів. Закривала я рецептуру на шість кілограм кабачків. Получилась вона у нас, звісно, трошки бледнувата, як кажуть, не така червона, не така, наче, яскрава. Так як ми додали, виходить, томатної пасти малувато. Ну, може, ложок дві-три ще було б додати, була б червоніша. Але на смак вона дуже хороша, смачна. Готувала я її з майонезом. Може, пізніше я рецепт дам, не знаю. Ну, я думаю, багато хто знає рецепт такий кабачкової ікри з майонезом. Ну, але сьогодні буде розмова про рецепт огірочків, які я варила в уксусі. Так що дивіться далі. Сьогодні ще один рецепт будемо закривати огірочків. Огірочки я дібрала такі помірні, невеличкі. Великі я пустила на салат з часником, такі невеличкі одібрала, будемо варити їх в уксусі. Уксус, ось я літру уксусу я виляла отаку, у мене каструлька така невеличка. Кожного року я пользуюсь. Оцет я брала обичний столовий дев'ять відсотків, пуста ось бутилка. Виляла. Коли уксус закипів, Звісно, запах тут, як уксус кипить, не очень приятний, так що в нас тут, звісно, на дворі під навісом ми не сильно його чуємо, а так як, як я прошлый год у віранді варила там, то, звісно, випари уксусу не дуже приємні, але нічого. Коли уксус кипить, ми кидаємо туди огірочки, кидаємо туди в каструльку, стільки може вмістити каструлька. Ну, доки не покриють, е, уксус не покриє огірочки. Кидаю я ось чималенько, стільки може влізти туди. Приблизно, хоч знаю стільки. Ну, так десь, щоб вони огірочки вплавали в уксусі. Так, ну так все. Тепер накриваємо і ждемо, коли воно знов закипить. Коли закипить і огірочок поміняє колір на жовтий, воно вже починає все кипіти, я закрию. Огірочок стане жовтий. Я ложкою перемішаю, щоб рівномірно огірочок повністю зробився другого кольору, жовтенький. Зразу уміншаю вогонь, менше роблю, або вставляю каструльку на бік на плиту. Тут у мене стоїть підготовлена, пропарена кип'ятком ось банка. Я сюди в трьохлітрову банку укину на дно два зонтики кропу, чотири зубчики часничку і буду накладати оці огірочки, які проваряться в уксусі. Зверху буду ложити сіль і сахар. Ще вкину п'ять горошинок чорного перцю. Стільки солі і сахару. Зараз я вже накидаю, бо вони будуть кипіти, потім вам скажу. І так, наші огірочки закипіли в уксусі. Вони поміняли колір, стали жовтенькі. Ось, як ви бачите. Я зараз прикручу вогонь на менший, щоб воно не кипіло сильно. І буду зразу бігом вибирати огірочки в банку. В трьохлітрову банку з розчота рецептура на літру. На літру йде одна ложка солі, дві ложки сахару. Солі без верха, одна столова ложка солі і дві столові ложки сахару. В банку я кидаю ще зонтики кропу, потім кидаю шість горошинок чорного горошком перцю, чотири зубчики часничку і три лаврових листочки. Тепер закладаю сюди огірочки. І коли закладу повну банку, воно в мене зразу повна банка не буде, прийдеться мені за два рази в каструльку накидати, я накрию кришечкою. Потім, коли буде повна баночка огірочків, заливаю я кип'ятком із чайника, просто кипить вода в чайнику, заливаю кип'ятком і закручую жестяною кришкою, закатую, перевертаю і вкутую банку. Так як у нас маленька каструлька получилася, не повна у нас трьохлітрова баночка, накриваю я поки її кришкою. У уксус цей я зробила знову під каструлькою більший вогник і накладаю знову огірочки, стільки вмістить.
Цей уксус, як по істеченню всіх оцих огірочків, стільки в мене там я насобирала, я їх зварюю, уксус залишається. Я накриваю цю каструлю, я уксус цей нікуди не діваю. Накриваю каструльку гарно кришкою і відставляю десь там у кухні, в тумбочку, десь униз чи, чи просто десь, ну, там під стінкою, де воно вам не мішає. І ця каструлька стоїть, жде свого другого часу. Коли я другий раз собираю огірочки, я знов варю в уксусі, я можу, воно уксус випаровується, звісно, я можу долити, стільки мені потрібно ще уксусу другого з бутилки. І коли він закипає, я знов варю далі в цьому уксусі е, слідуючі огірочки. Так, зварили в уксусі ми, у нас вийшла одна трьохлітрова баночка, літрова. І ще одну я зараз доварю, не хватило огірочків, то я докидала туди в уксус зварити кабачки. Кабачок порізала чи патісон, що в мене є. Я ріжу на кусочки і теж обварюю так в уксусі, як огірочка. Теж виходять непогані на смак. В мене діти люблять і чоловік любить теж кабачки закручені таким способом. Так що баночки наші залила я кипятком, закатала кришку і зараз переверну на рушничок, гарно вкутаю, щоб воно остило закутане, як хоч в теплі. Так що ще раз повторюю рецепт. На літрову баночку я кидаю одну столову ложку солі і дві столові ложки сахару. Кидаю часничок, кидаю лаврушку, одну або два листочки, хтось тільки любить. Потім зонтики кропу і заливаю кипятком. Все. Так що готуйте, коли вам сподобається такий рецепт, варіть в уксусі. Вони, огірочки ці, звісно, на любителя, так як вони получаються чуть-чуть кисліші, як обичні мариновані, кисліші і хрумкіші. Хрумкіші такі смачні. Я цим рецептом такі огірочки вже крутю більше як десять років. Один мінус у цьому рецепті, що коли вариш в уксусі, стоїть неприємний запах, їдкий, коли уксус кипить. Лучше, звісно, його при відкритих дверах і вікнах варити. Ну, ми на дворі варимо, тут під навісом накритим. Тут у нас і мухи ось літають, можете бачити на екрані. Ну, без них нікуди не дінеся. Так що закручуйте таким способом, закручуйте другим. Я вам говорю свій.
спосіб, а ви вже думайте. Але пробувати потрібно. Попробуйте зробити хоч одну-дві баночки, не пожалієте. Я більше десяти років закриваю, і моя сім'я поїдає ці огірочки в саму першу чергу. Дуже смачні. Так що всім смачного, всім пока, до слідуючого відео. Смакуйте такі огірочки, пишіть коменти. Пока-пока.